Як довго можна зберігати паливо в домашніх умовах? Відповідь. У більшості українців запас палива стоїть ще з часів весняного паливного дефіциту. Для багатьох водіїв цей факт виявиться несподіванкою, але нафтопродукти у вигляді бензину та дизеля мають свій термін придатності. Враховуючи, що сьогодні майже кожен водій має парочку каністр про запас, питання терміну зберігання палива в домашніх умовах стає дуже актуальним. Якщо бензин або дизель перетримати, то він може сильно нашкодити двигуну. Скільки можна зберігати бензин у каністрах? Якщо говорити про бензин з наукової точки зору, то це свого роду коктейль із купою різних елементів. Відхилення від норми хоч одного параметра може спричинити серйозні проблеми з автомобілем. Найпримхливіша речовина в бензині – це оксигенат. Вона відповідає за підвищення октанового числа та має спиртову природу. Однією з головних особливостей спиртів є абсорбція вологи з повітря. Таким чином, у каністрі відбувається своєрідний дихальний процес і в паливі накопичуватиметься волога. Також спирти, як і ряд інших компонентів бензину, мають властивість випаровуватися і в першу чергу йдеться про октанопідвищувальні присадки. За словами аудитора ОС СЕРТАСу Олександра Лютого, використання бензину, який простояв у каністрі рік і більше, загрожує не лише поганим запуском двигуна, а й збільшенням витрати палива, а також підвищенням зносу двигуна. Загалом бензини можна поділити на три умовні види. Альтернативний 30% спирту плюс, заводський до 5% спирту, бензин із міні-НПЗ. Найстійкішим є заводський бензин, який можна зберігати до одного року, хоча експерти рекомендують його перезаливати раз на 6 місяців. Альтернативне паливо з великою кількістю спирту згідно з технологічними нормами зберігається не більше від 3 до 4 місяців, а на практиці лише один місяць. Оскільки склад бензину з міні-НПЗ, як правило, залишається загадкою, то такою самою загадкою залишаються і терміни його зберігання, але чим швидше вдасться його використати, тим краще. Літній дизель взимку, що потрібно знати. З дизельним паливом справи трохи кращі, тому що тут немає ні спирту, ні летких фракцій, але з приходом холодів літній дизель може просто замерзнути. До такого ефекту призводять парафіни, які містяться у цьому виді палива. Раніше рівень незамерзання дизеля підвищували, розбавляючи його гасом, але в сучасних умовах такий метод є не тільки небезпечним, а й непрацюючим. При цьому навіть якщо паливо замерзне, а потім відтане, то парафіни не розчиняться повністю і осядуть на стінках каністри. При попаданні в паливну систему це призведе до забитих фільтрів та необхідності очищення системи. Своєрідний вихід із ситуації – різноманітні присадки, які продаються в автомагазинах, але подібного роду хімія може використовуватися тільки безпосередньо перед попаданням палива в бак. Таким чином, тим водіям, у яких запас дизпалива ще з літа, варто подбати про те, щоб виїздити літнє паливо і сформувати запас із зимового або арктичного сорту дизеля.